Друзі, всім привіт! У нас сьогодні субота, і це значить що? Що ми будемо передавати клієнтам черговий проект, черговий автомобіль, який ми доставляли з Америки і повністю відновлювали під ключ. Сьогодні це Tiguan, дорестовий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, але в дуже класній комплектації, S E L Premium, в R-Line, це все оригінал, це все не Тайвань, фари, бампери, це все так і приїхало на автомобілі. В нього дійсно були мінімальні пошкодження. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви бачили, як він виглядав. Якщо не підписані, ось вам зараз прикріплю декілька фотографій. Можете подивитись, що з ним було. Ми відновлювали його під ключ, обслуговували, ремонтували, налаштовували. Зараз Роберт робить останні технічні перевірки перед видачею. Будемо заповнювати наш контрольний лист, який ми завжди заповнюємо по всім автомобілям, перевіряємо працездатність всіх систем, вузлів і агрегатів. Ну, ми робимо це в процесі, а потім фіналізуємо вже в ось такий документ. Ще трішечки він тут не готовий, але Роберт якраз цим займається. Зараз він це закінчить, і клієнти з міста Кропивницький, це недалеко від Кривого Рогу, десь впродовж півтори годинки, можливо двох, будуть у нас в Кривому Розі і заберуть цю красиву, гарну машинку. Ну і поки Роберт заповнює контрольний лист, і поки ми чекаємо клієнтів, хотів би нагадати, що ще ось такий Тігуан у нас є у продажу. Синенький, гарненький, це вже рестовий. Звісно, не така жирна комплектація, бо це всього лише навсього S E, але це автомобіль двадцять третього року. Так чи інакше, ця комплектація S E має безключовий доступ, має датчики сліпих зон, має шкіряний салон. Ось таке вже оновлене кермо, оновлений сенсорний клімат, хороший, гарний автомобіль, класної комплектації на новій зимовій гумі. Пишіть, телефонуйте, можете зробити собі ось такий подаруночок під новий рік. Машинка обслужена, ніяких вкладень не потребує, можна сідати і спокійно на ньому кататися. Ну що ж, друзі, втілили мрію ще одного автовласника в Україні. І ось цей красивий гарний Тігуан в сіренькому кольорі попрямував в Кропивницький. Буде вже там ставитись на облік і там, в принципі, буде їздити, експлуатуватись. Тому давайте, як зазвичай, побажаємо нашим клієнтам всього найкращого, мирного неба, рівних доріг, та щоб русня якомога швидше згинула у пеклі.